Вельмишановні колеги, я сподіваюся, що ви мене чуєте. Дякую вам за можливість виступити і показати вам, сподіваюся, що цікавий для вас також випадок. Стосується косого нерва із відшаруванням пігментного епітелію. Стосується молодого чоловіка, який звернувся до мене в зв'язку із погіршенням зору лівого ока, біль скроневої частини голови, шиї. Почалася історія з листопада 2022 року, і ми з ним працювали до лютого 2023 року. І як бачите, при цьому спостерігалася міопія на правому оці 3,5 діоптрії, на лівому 4,75 діоптрії. І на початку, коли ми з ним працювали, зір на праве око з корекцією становив 0,9, на ліве 0,3. Після завершення лікування, здавалось би, ситуація покращилася. На правому оці зір став одиниця, на ліве 0,7. Однак є але. Щодо поля зору, як бачите, теж ситуація стала краща. Так, тобто в листопаді ми маємо значно більше скотом, затемнень, ділянок із зниженою чутливістю, в той час як в лютому ці дефекти так би ліквідуються і вигляд стає набагато кращим, що суб'єктивно відмічається також пацієнтом. При огляді очного дна, як бачите, звертає на себе увагу на лівому оці такий досить специфічний вигляд диску зорового нерва в такому косому положенні, і поруч перипапілярно ми маємо вогнище сірого кольору, і за допомогою OCT ми виявляємо такі порожнини, відшарування, причому багатокамерні, що відображається потовщенням шару нервових волокон, яке відображається білим кольором. Вже станом на лютий, як бачите, вогнище відшарування пройшло, однак косе положення диску зберігається, і що якби бульбашка відшарування стає менша, однак насторожує те, що За принципом сканування, секторного сканування з'являються сектори червоного і жовтого кольору, що вказує на ризик втрати нервових волокон від 5 до 20%, що є, скажімо, не зовсім благоприємним, не дивлячись на позитивний функціональний ефект від лікування. Взагалі синдром косого диску зустрічається від 1 до 2% населення, і найбільш частою причиною вважається все ж таки міопія або вроджена патологія. Я як нейроофтальмолог ніколи не думала, що міопія – це є та частина, де варто шукати своїх пацієнтів. Однак останнім часом з-поміж моїх пацієнтів у людей віком близько 30 років, і міопія не така висока, близько 3,5, близько до 4 діоптрій, з вісю ока 24, 24,5, здавалось би, не так і багато. Тим не менше, серед них зустрічаються пошкодження зорового нерва, які потребують трактування. І одним із версій, чому таке відбувається, вважається цілком зрозуміле, якби законне зміщення зорового нерва, що відбувається в процесі прогресу міопії. І при цьому зміщується якби геометрія самого диску, головки диску, зменшується отвір мембрани Бруха і зміщується також кільце склера, що призводить до деформації нервових волокон і також до, скажімо, факторів, які впливають на пошкодження нерва за умов несприятливих факторів, які додаються до того, що є в зв'язку з міопією. Для того, щоб подолати оцей косий нерв і для того, щоб потрапити в отвір мембрани Бруха, самі нервові волокна, вони мають атиповий хід, деформуються, відповідно потовщуються, і це служить фактором пошкодження. І також нерівності на поверхні пігментного епітелію теж призводять до руйнування зовнішньої пограничної мембрани. І ось ми бачимо те, що стосувалося зорового нерва спочатку в листопаді, дійсно ми бачимо потовщення шару нервових волокон, оця гіперрефлексія, про яку пише книжка. А вже в лютому, що теж заслуговує, я думаю, що на більш такі ґрунтовні дослідження, що ця гіперрефлексія стає вже не зовсім однорідною. Якщо придивитись більш уважно, то в товщі самого шару нервових волокон ми знаходимо такі включення. І, можливо, при дослідженні використання ангіо-CT нам покаже, що саме там знаходиться, тому що, знову ж таки, книжка пише, що можуть бути і ознаки і плазморагії, і геморагії, до яких більш схильні люди, у яких є міопія при косих дисках, особливо коли цей кут більш виражений, кут нахилу. І будь-які коливання артеріального тиску, вони спричиняють пошкодження, в тому числі і нервових волокон, і також ну, якби розшаровують шари сітківки і створюються якби умови і для механічного пошкодження, і для порушення трофіки, в тому числі за рахунок порушень якби функції судин хоріоїдеї. Факторами якби відшарування при ішемії, при ішемічній нейропатії, це є спочатку порушується адгезія між пігментним епітелієм і мембраною Бруха за рахунок оцих плазморагій, геморагій, вони розшаровують шари. І оці формування друзоподібних або гіперрефлексій в пігментному епітелії теж порушує сполучення між шарами і служить тим фактором, що в подальшому може сприяти відшаруванню. І щодо лікування, ми скористалися практикою закордонних, скажімо, фахівців, які вважають при ішемічній нейропатії застосування альфа-2 агоністів адренергічних рецепторів, тобто використання бримонідину саме для покращення відтоку задньої частини ока, і аспірин кардіо для розрідження крові теж рекомендований застосовувати при ішемічних пошкодженнях зорового нерва. І ось тут ми можемо спостерігати, як змінюється картина і на очному дні, і положення шарів сітківки.
Це грудень, це лютий. Зверніть, будь ласка, увагу, що парне око, праве око має цілком нормальне положення диску зорового нерва, в той час, коли ліве око ми маємо цей нерв дійсно із косим входом. І що досить тішить, те, що нам вдається все ж таки зберегти гангліонарні клітини, що досить важливо для подальшого, можливо, відновлення самих нервових волокон. Адже якщо клітини збережені, то є ймовірність і надія на те, що клітини, все ж таки волокна відновляться. Дякую за увагу. Чекаю на питання.
Дуже дякуємо, Наталія Миколаївна, за доповідь. Враховуючи те, що ми трохи перетягуємо регламент, наступна доповідь від групи.